Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні у нас буде цікаве відео і цікавий екземпляр мотоциклу ка ем зет вісім сто п'ятдесят сім Дніпро Соло, який вдалося придбати завдяки вашій, особисто вашій підтримці. Чому саме ви долучилися до придбання цього мотоцикла, ви з'ясуєте, подивившись це відео. Ну а поки я хочу вам розповісти, чим же цей мотоцикл дійсно унікальний. Отже, в цьому році я вам вже показував мотоцикл ка ем зет вісім сто п'ятдесят сім Дніпро Соло, який нам вдалося знайти зовсім без пробігу. Цей мотоцикл їздовий, більше того, він навіть зараз на ходу, і ми покажемо, як він їздить. Але це був експериментальний мотоцикл, на якому їздив один з українських автожурналістів. І йому цей мотоцикл безпосередньо дали на Київському мотозаводі для е, випробувань. І він їх публікував у журналі «Сигнал». І цей мотоцикл так і залишився у нього. Він його використовував певний час, потім він його поставив у гаражі, бо в нього були інші і мотоцикли, і автомобілі, і фактично він їм не користувався. І ось зараз ми з'ясували, що у нього є такий мотоцикл. Більше того, він був в експериментальному обвісі, хлопці. І саме цей обвіс ви якраз зараз бачите, тобто це обтічник, саме той, який був заводський, який розробляли на Київському мотозаводі, тобто це ніякий не колхоз. Це от саме ці вітрові захисти для ніг. Вони теж склопластикові і е, мають певну форму. І крім того, це заводський захист для рук, який використовуваний на мотоциклах ка ем зет. І все це є у нього в комплекті. Більше того, на цьому мотоциклі ми бачимо і експериментальний ще на той час заводський багажник, який саме планували ставити на мотоцикли ка ем зет Дніпро Соло. І ось як він виглядав, це заводський багажник, це ніякий не колхоз. І згодом ми такий будемо бачити на мотоциклах Дніпро Чопер. І вони ще отримали тут додаткову спинку, і таким чином, от саме в такому виконанні цей багажник і пішов у серійне виробництво. Ну а цей мотоцикл зареєстрований він був у дев'яносто третьому році, саме тоді, коли закінчився період його тестової експлуатації, і він зберігся саме в заводському виконанні. Тобто єдине, що тут було пофарбовано, це оці склопластикові різні обтічники, бо фарба на них вже відлущилась, і він просто їх пофарбував. Мотоцикл, як ви бачите, У заводському виконанні, ну, у нього досить невеликий пробіг, але умови зберігання були такі собі, тому тут вже з'явилася іржа. Ну і саме цікаве, що цей мотоцикл, в принципі, він на ньому проїхав і використовував його як тестовий, тобто він випробовував його максимальну швидкість, випробовував витрату пального і все це описував у журналі «Сигнал». І тепер саме цікаве, ми бачимо заводську інструкцію на мотоцикл. І ви, звісно, спитаєте, а до чого тут вісім сто п'ятдесят п'ять Дніпро одинадцять? А насправді, хлопці, от саме в такому виконанні і надавалася інструкція. Тобто давалася інструкція на Дніпро одинадцять і отакий додаток на мотоцикл вісім сто п'ятдесят сім нуль один Дніпро. Бачите, тут було зазначено просто відмінності, які були у цього мотоцикла на відміну від Дніпра одинадцятого. І таким чином оце все тут і було зазначено. І далі було написано, що е, далі користуйтесь руководством по експлуатації мотоцикла Дніпр одинадцять. Тобто тільки відмінності, які були на цей мотоцикл, зазначалися саме в цій е, інструкції. Тобто е, електропроводка, комплектація, бачите, тут е, кріплення вілки і так далі і тому подібне. До речі, скан цієї інструкції ви можете подивитися, я його викладав в Telegram-каналі A C Garage News, і е, там є повний скан цієї інструкції, тобто кому цікаво, може зайти на цей Telegram-канал в описі під цим відео і з'ясувати, що ж саме е, входило до цієї інструкції. Ну і наступне питання. Е, залишились тут навіть його рідний інструмент. Бачите, от такий комплект ішов з ним. Є додаткова ручка, бо ця тріснула на цьому мотоциклі. Ну і нарешті найголовніше. А е, при чому ж тут наші глядачі і читачі? Е, а читачі і глядачі, які купували оцю книгу, е, це книгу, яку я написав в минулому році, яка присвячена історії українських мото- та веловиробників, і в тому числі про Дніпро Соло тут теж є е, відповідний розділ. І не тільки там про мотоцикли, а й про мопеди, про різноманітні військові мотоцикли е, і так далі. І про Дніпро Соло тут теж є невеликий розділ. Е, Так от, завдяки тому, що ви купували цю книгу, ці кошти ми використали на купівлю саме цього мотоцикла. Тобто, фактично, ви доклалися до того, щоб ми змогли зберегти оцю історію експериментального одиночного мотоцикла Дніпро Соло, який Київський мотозавод надавав українським журналістам на тест-драйв. І саме завдяки вашій підтримці ми, як бачите, не поклали ці гроші собі до карману, а вклали їх в те, щоб зберегти саме в такому автентичному вигляді оцей мотоцикл. Він, його далі ми відмиємо, відполіруємо, подивимось, в якому стані у нього лакокрасочне покриття. І ще хочу зазначити, що оцей мотоцикл досить суттєво відрізняється від того мотоцикла червоного Дніпро Соло, який ми знайшли на початку цього року. По-перше, хочу замітити, що це саме вісім сто п'ятдесят сім нул один Дніпро Соло. А чому нуль один? А під індексом нуль один фактично це він обозначає фарбоване переднє крило. А під індексом нуль два крило було, переднє крило вже було саме хромоване, і були ще інші елементи на мотоциклі теж хромовані. І, до речі, хочу, щоб ви подивилися, що тут є декілька елементів, які не є хромованими, а вони взагалі є іншого кольору. Ну, по-перше, треба тут подивитися, що це, скажімо, рычаг тормозу тут фарбований у чорний колір, такий самий, як і рама. Багажник тут теж фарбований у чорний колір. Крім того, заводна ніжка і підніжка тут в такому якомусь зеленому кольорі, і рычаг перемикання швидкості теж тут пофарбований. Тобто він доволі відрізняється від того мотоцикла, який є у нас у виставковій залі, червоний, був знайдений на початку року. І крім того, ми бачимо, що цировки на цьому баку теж вони відрізняються. От, до речі, подивіться, тобто вони не є закінченими, а просто дві такі лінії. І це е, я вже за свого досвіду бачу, що це звичайне виконання мотоцикла, не люксове, е, мало от саме отакі цировки на баку. А при люксових е, цировки ще були отут, окаймляли оцю нігріпсу. Але враховуючи те, що мотоцикл був експериментальний, його давали на випробування журналістам, от були отакі от цікаві захисти для рук. Це фірмові ка ем зешні, вони з склопластика, і саме вони закривали руки від того, щоб вони обмерзали.
Ну, а стосовно вітрового е, обтічника та захисту для ніг, я вже вам казав, що він був і на іншому мотоциклі, який ми знайшли на початку цього року. Ну, ми подивилися, а тепер давайте заведемо і послухаємо, як же працює цей мотоцикл. Ну що, хлопці, давайте подивимось, як працює цей мотоцикл. Звісно, що він вже не дуже новенький. Крім того, не забуваємо, що він не їздив вже років двадцять п'ять, мабуть. Трохи я чую, що він не дуже гарно працює, у нього котли, нерівномірно, але він працює. Представте собі, отакий мотоцикл, і він працює. Спробуємо проїхати, як він їде. Ну, ось такий звірюга у нас тепер завівся. До речі, саме завдяки тому, що ви купували нашу книжку, ми змогли придбати цей мотоцикл, і тепер він буде зберігатися у нас і приймати участь у всіх подіях. Так що долучайтеся, як бачите, кошти від продажі цих книжок, вони не йдуть кудись. Ми продовжуємо берегти нашу історію, зберігати і реставрувати цю стару техніку. І крім того, вона в оригінальному стані дає нам змогу розуміти, яка ж вона була. Так що це такий мотоцикл, дійсно, що з ним ще треба возитися, хлопці. Він поганенько себе почуває, я відчуваю це, тому ну, будемо намагатися його ремонтувати. До речі, хочу вас запитати, яка може бути подальша судьба цього мотоцикла? Тобто, що з ним краще зробити? Перефарбувати в оригінал чи залишити от в такому стані, як він є? Просто, ну, залишити зовсім без якогось втручання буде важко, бо ви бачите самі, що, наприклад, колір цих обтічників, він вже відрізняється, і я ж не залишу таке фарбування, як ми тут бачимо. Тому фарбувати їх все одно доведеться. А от що робити з іншими елементами цього мотоциклу, там з переднім крилом, з баком, з задніми крилами, фарбувати їх чи залишити в такому стані, як є, але лише ті мити. Пишіть про це в коментарях до цього відео, в якому стані ви хотіли би, щоб залишився цей мотоцикл. Ми обов'язково до цього дослухаємо.
Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, любіть українську мототехніку, збирайте її, реставруйте. Ну а ми поїхали далі за наступними зразками.